Вітаю присутніх. Розпочинаємо наш брифінг. Рекрутинг, антикорупційна програма та ситуація на кордоні у передноворічний час. Спікери сьогодні: підполковник Олена Тітова, начальниця відділу рекрутингу, майор Владислав Пясецький, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю, та майор Валентина Скред, помічник начальника загону, начальник відділення запобігання та виявлення корупції 7-го прикордонного Карпатського загону. Передаю слово начальниці відділу рекрутингу пані Олені Тітовій. Будь ласка.
Доброго дня. Перед тим, як розпочати розмову про прикордонний рекрутинг, хочу наголосити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Отже, рекрутери Державної прикордонної служби та 7-го прикордонного Карпатського загону здійснюють набір на військову службу за контрактом в підрозділи охорони державного кордону, а саме на небойові посади Львівського прикордонного загону та бойові посади прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного Карпатського загону. Небойовими посадами, на які здійснюється набір, це у нас посади інспектор прикордонного контролю, інспектор прикордонної служби, оператор БПЛА, фельдшер, перекладач, кінолог, водій, кухар, а також здійснюється набір в підрозділи інженерного облаштування державного кордону. Бойовими посадами в прикордонній комендатурі швидкого реагування це саме посади в підрозділи аеророзвідки, в підрозділи безпілотних літальних систем, артилерійські підрозділи та інші підрозділи нашої прикордонної комендатури. В чому ж полягає саме особливість нашого прикордонного рекрутингу? Кандидати, які звертаються до відділу рекрутингу та бажають долучитися до військової служби за контрактом в підрозділах 7-го прикордонного Карпатського загону, під час оформлення на військову службу не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і всі етапи добору проходять суто в прикордонному відомстві. А саме, це первинна бесіда з кандидатом, яку проводять рекрутери Державної прикордонної служби. В подальшому це проходження професійно-психологічного відбору, який здійснюється психологами Державної прикордонної служби, Проходження військово-лікарської комісії, де визначається ступінь придатності кандидата до військової служби за контрактом. Він також, хочу наголосити, проходить не в територіальних центрах комплектування, а в військово-клінічних медичних центрах Державної прикордонної служби. І громадянин України, який оформлюється на військову службу, має право вибору місця проходження військово-лікарської комісії. Це може бути головний військово-медичний клінічний центр Державної прикордонної служби, місто Київ або військово-медичні клінічні центри міста Львів або місто Одеса. Після того, як кандидат проходить етапи добору, кандидата зараховують на військову службу за контрактом. Які є терміни дії контракту? Це громадяни України, які мають вікову категорію 18 до 25 років, підписують контракт виключно на один рік. Також право підписання контракту терміном на один рік мають громадяни України, які мають медичну освіту або психологічну та приймаються на посади за відповідними напрямками. Інша вікова категорія від 25 років підписує контракт виключно від 3 років. Також хочу наголосити, громадяни України, які підписують контракт під час дії воєнного стану, мають право на звільнення після закінчення терміну контракту або продовження терміну контракту в підрозділах охорони державного кордону. Також особливостями прикордонної служби оформлення на військову службу є те, що тільки в Державній прикордонній службі громадянин України під час підписання контракту має право вибору місце проходження служби, має право вибору посади, а також після підписання контракту рік часу не залучається в зони проведення бойових дій, а має можливість проходити військову службу за контрактом саме на Львівщині. Також громадяни України, крім того, що мають право прийти на службу за контрактом, мають долучитися та отримати за державним замовленням вищу військову освіту в Національній академії Державної прикордонної служби. Наш відділ рекрутингу також здійснює набір. Додаткову та повну інформацію стосовно оформлення на військову службу, вакантних посад та навчання в Національній академії можна отримати за адресою Личаківська, 74 в відділі рекрутингу або на офіційній сторінці в Фейсбуці 7-го прикордонного Карпатського загону, де розміщена багато інформації, заповнити анкету і рекрутери Державної прикордонної служби зв'яжуться з нашими кандидатами.
Дякую вам. Ну що ж, додам від себе, що це дуже хороша ініціатива саме Державної прикордонної служби України, адже набагато краще підписати контракт, обрати собі напрямок, яким ти хочеш займатись, обрати відділ прикордонної служби, на якому ти хочеш проходити службу, і бути впевненим, що упродовж року ти точно не будеш залучатися до зони проведення активних бойових дій, і саме за цей рік ти здобудеш максимум досвіду, ти звикнеш до військового колективу та ритму життя, власне, військового і самих прикордонників. Ну і скажіть, будь ласка, найчастіше з якою освітою до вас звертаються і чи бували випадки звернення кандидатів, до прикладу, які нещодавно закінчили школу, які ще не обрали свій напрямок у житті, але вирішили долучитись до прикордонників?
До відділу рекрутингу звертаються громадяни різна вікова категорія та також з різною рівнем освіти. Багато кандидатів, які звертаються, мають вже спеціальність певну, і знання їх, які вони набули в цивільному житті, дуже корисні саме під час проходження військової служби. Також у нас є вікова категорія, це хлопці, які звертаються після закінчення повної загальної середньої освіти, і вони вирішили долучитися до Державної прикордонної служби, набути практичних навиків під час проходження служби і в подальшому вступати в Національну академію Державної прикордонної служби України.
Дякую. Ну і я нагадаю, що 7-й прикордонний Карпатський загін – один із тих органів охорони кордону, куди найактивніше звертаються кандидати, які бажають проходити службу. Тому усім тим, хто нас дивиться чи буде дивитись в перегляді, зазначу, що ми знаходимося за адресою Личаківська, 74. Усі контакти та анкету можна знайти на наших офіційних інтернет-сторінках. Це сторінка у Фейсбуці 7-го прикордонного Карпатського загону, сторінка в Інстаграмі та в Тіктоці. Будь ласка, шукайте нас, підписуйтесь, читайте наші новини. Так ви зрозумієте, чим саме ми займаємося, і обов'язково заповнюйте анкету. Ну і я передаю слово Владиславу Пясецькому, заступнику начальнику відділу організації прикордонного контролю 7-го прикордонного Карпатського загону. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Щодо стану завантаженості пунктів пропуску та очікуємо міжнародний трафік, який має відбуватися напередодні новорічних та різдвяних свят.
Очікуємо збільшення пасажиропотоку, яке почнеться на виїзд з території України, як і на в'їзд, починаючи з 20-х чисел грудня. Воно поступово буде переходити ближче до новорічної ночі. З числа 8-10 січня вже очікуємо, що навантаження на пункти пропуска буде суттєво зменшено. Всі охочі перетнуть державний кордон, відвідують рідних та близьких. Вчергове хочу рекомендувати завчасно ознайомлюватися з станом завантаженості пунктів пропуска на офіційних сторінках Західного регіонального управління 7-го прикордонно-карпатського загону, де є актуальність і завантаженість пунктів пропуска що 3 години, з метою спланувати свою подорож таким чином, даби швидко, комфортно перетнути державний кордон. Зміни законодавства в правилах перетину державного кордону України є, тому завчасно ознайомлюйтесь зі цими змінами. Всі необхідні документи для перетину державного кордону. Чергово хочу нагадати, що чоловікам від 18 до 60 років обов'язково треба військово-обліковий документ. Що 7-й прикордонний Карпатський загін, прогнозуючи збільшення пасажиропотоку, вже завчасно збільшує кількість автоматизованих робочих місць, кількість основних видів прикордонних нарядів для пришвидшення, забезпечення ритмічного пропуску через державний кордон і надати можливість кожному вчасно прибути до рідних та близьких, запалити і відчути щастя новорічної ночі. Дякую.
Друзі, я нагадаю, що у період відпусток, у літній час пасажиропотік на кордоні традиційно зростає. Ми традиційно до цього готові. Ми робимо усе можливе, щоб перетин кордону громадянами був не лише безпечним, але й максимально комфортним. Ми регулярно проводимо взаємодії з нашими польськими колегами щодо ритмічності пасажиропотоку на українсько-польському кордоні. І, пане Владиславе, я вас попрошу додати, ще раз нагадати нашим подорожнім години та дні, коли краще обирати на виїзд з України, а коли все ж таки краще прямувати на в'їзд в Україну.
Найбільш завантаженими дні ми спостерігаємо це з п'ятниці, суботи і неділі. В будні дні з понеділка по четверга вони менш завантажені. Подорожуючим рекомендую їхати в ранні ранкові години або пізні години доби. Також завжди традиційно пункти пропуска, які розташовані в Львівській області на українсько-польській ділянці кордону, є найактивнішими в виборі подорожуючих у зв'язку з тим, що логістичні маршрути, міжнародні дороги ведуть до основних країн Європейського Союзу. Завжди традиційно найбільш завантаженими пункти пропуска є пункт пропуска Краківець-Шегині. Середній рівень завантаженості пункт пропуска Грушів, Рава-Руська, Угринів. Найменша навантаженість ми спостерігаємо пункт пропуска Смільниці та Нижанковичі.
Нас часто запитують у коментарях або ж пишуть нам на сторінку, який вид транспорту краще обирати для подорожі. Що порадите ви? Зважаючи на те, напевно, чим звикли користуватись подорожні, але все ж таки, який вид транспорту, скажімо, на виїзд з України, яким видом транспорту краще користуватись, щоб якомога швидше перетнути кордон?
На мою особисту думку, все залежить від кінцевого маршруту призначення. Це може будь-яка бути країна Європейського Союзу. Наші залізничні шляхи досить сильно розвинуті. Є можливість прибути з міста Києва до міста Перемишля, далі пересісти в інший потяг і потрапити в будь-яку країну. Знову ж таки, все залежить від інтенсивності міжнародного руху. Якщо завчасно ознайомитися з пасажиротранспортним потоком, можна спланувати свою поїздку таким чином, що уникнути будь-якого там насиченого трафіку на державному кордоні.
Дякую вам. Ну, я особисто дуже люблю залізницю і, напевно, буду радити її усім, тому що ти з комфортом подорожуєш, можеш і маєш можливість відпочити, це не автобус. Ну, але попри все, прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону завжди перебувають на варті, забезпечуючи якісний прикордонний контроль, здійснення, власне, прикордонного контролю та вашу безпеку під час перетину кордону. Ну і я передаю слово пані Валентині Скред, помічниці начальника загону, начальниці відділення запобігання та виявлення корупції 7-го прикордонного карпатського загону.
Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про результати роботи з протидії корупції у нашому загоні, зокрема про шляхи реалізації антикорупційної програми та методи впливу щодо недопущення та попередження випадків корупційних проявів. Хочу нагадати, що Державна прикордонна служба дотримується принципу нульової толерантності до корупції. Від початку 2025 року військовослужбовці 7-го прикордонного Карпатського загону відмовилися від отримання неправомірної винагороди у 330 випадках на загальну суму майже 1 мільйон 900 тисяч гривень. Протягом листопада місяця 30 хабародавців намагалися підкупити прикордонників на загальну суму близько 115 тисяч гривень. Зазвичай кошти пропонують в національній валюті, іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, можуть покласти грошові кошти на стіл, вкласти в паспортні документи або в інші документи, які надають для перетину державного кордону. У нас діє система різних видів заохочення. Військовослужбовці, які відмовилися від отримання неправомірної винагороди, заохочуються грамотами, подяками, а також грошовими преміями. За поточний рік в двох випадках зафіксували відмови від найбільших неправомірних винагород. У травні місяці 6 тисяч доларів США пропонували прикордоннику в пункті пропуска Нісмичі. Також у нас був випадок в пункті пропуска Шегині, де прикордоннику пропонували 4 тисячі доларів США, 5 тисяч злотих та 15 тисяч гривень.
Осіб, які намагаються підкупити прикордонників, представники Національної поліції в подальшому забирають з території пункту пропуску та в супроводі вже супроводжують для складання адміністративно-правових документів. Зазвичай спроби підкупу чинять особи, які намагаються незаконно залишити територію України, зокрема й за підробленими документами. Також серед подорожуючих були й такі, які не надали необхідну кількість документів для перетину державного кордону, а також подорожні, які шляхом підкупу намагалися вплинути на правове рішення, щоб уникнути притягнення до адміністративної відповідальності. Хотілося додати, що в нашому загоні вживається ряд заходів щодо недопущення втягування персоналу в протиправну діяльність. Це такі, як інструктажі особового складу щодо ознайомлення з основними вимогами, обмеженнями та заборонами у відповідності до закону України про запобігання корупції, проведення правових заходів в рамках антикорупційної акції, розміщення інформації щодо каналів повідомлень про можливі факти корупційних діянь. Головними завданнями діяльності уповноважених підрозділів на 2026 рік залишається запобігання вчинення персоналу корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, реалізація вимог антикорупційного законодавства та заходів, визначених антикорупційною програмою, закріплення сталої мотивації персоналу щодо усвідомлення доброчесної поведінки, розуміння невідворотності покарання за вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією діянь, створення умов для проведення повідомлення про факти порушення або вимог антикорупційного законодавства, надання допомоги особам, які повідомляють про порушення вимог антикорупційного законодавства. Також слід додати, що Державна прикордонна служба залишається прозорою організацією, яка відкрита для взаємодії та діалогу з громадськістю, експертною спільнотою, а також із усіма зацікавленими сторонами. Дякую.
Дякуємо вам за інформацію. Ну що ж, друзі, у нас ще не кінець року. Маємо сьогодні на календарі лише початок грудня, але 330 випадків відмов – це насправді дуже потужно, адже рік ще не закінчився, і я впевнена, що ця кількість ще значно зросте. Наші прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону наприкінець року відмовились від отримання неправомірної вигоди на суму майже 1,9 мільйона гривень. Дякуємо їм за роботу. Ну і я нагадаю, що Держприкордонслужба дотримується незмінного принципу нульової толерантності до корупції. Ну і ті, хто думають інакше, їм буде не місце, власне, у Державній прикордонній службі України. Дякую своїм колегам. Ну і перейдемо до запитань. Власне, чи будуть запитання?
Дякуємо усім за увагу. Нагадаю, що переглянути брифінг можна буде на ресурсах, це у Ютубі та Фейсбуці прес-клубу, власне, а також на наших ресурсах, це сторінка 7-го прикордонного Карпатського загону у Фейсбуці та Західного регіонального управління. Будь ласка, якщо у вас після перегляду брифінгу залишиться ще запитання, обов'язково пишіть їх нам у коментарях. Дякую за увагу.